Всім привіт! Мене звати Віка і вже прийшов час подивитися нові українські серіали. І ось добірка з них. Перший – це комедійний серіал «Встигнути до тридцяти». Він покаже вам захоплюючу історію дружби трьох дівчат, серйозної та освіченої Саші, наївної і легковажної Іри, амбіційної, сміливої та енергійної Люби. Героїням ще немає тридцяти, але в них є плани, які вони прагнуть реалізувати до цього віку. Та життя непередбачуване, і іноді доля готує зовсім не такі, як хотілося б, несподівані сюрпризи.
Це Іра. І замість омріяної обручки вона приміряла роги.
П'ять років! Мопсу під хвіст!
Це Саша. Вона отримала підвищення, але втратила розуміння, навіщо.
Ти занудне душнило.
Це Любка. Вона прогавила свій шанс підкорити своїми стравами столицю. А це...
Тільки не кажи, що тобі, як і нам, стукнуло двадцять дев'ять. Так.
День, коли вони пообіцяють за рік усе це виправити.
Обіцяю до тридцяти вийти заміж. Обіцяю до тридцяти позбутися статусу занудної душнили.
Обіцяю до тридцяти відновити батькове кафе і сама зароблю гроші.
Що з цього вийде, ви навіть не уявляєте.
Взагалі вночі тату змогли набити.
Не прогав історично-прем'єрний момент початку нового істерично кумедного серіалу, в який ти, ну точно закохаєшся. Встигнути до тридцяти. Два...
Наступний серіал – це серіал «Голова» про студентів, село та суперечку, яка змінила життя.
Вітаю вас на традиційних дебатах економічного факультету.
У нас немає головного – практики.
Хочете практики? Ви повинні дати результат, підняти село на ноги.
Що за село?
Home, sweet home.
Welcome!
Кандидат на посаду сільського голови. Настав час зробити життя в Антонівці краще.
Поритись – грант ваш. Ну а ні, будете відраховані.
Наступний серіал – це серіал «Зв'язок». Це серіал про наші з вами реалії життя після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Про вимкнення світла, про вибухи, про спілкування на відстані і, головне, про нестримний оптимізм та життєрадісність українців. У кожній серії глядач стежитиме за історіями чотирьох сімей з різних міст України, які розлучила війна.
шістнадцятого жовтня. Прем'єра.
Ти дзвониш?
Так, вже по фейстайму.
А, Ксюха.
Серіал написаний життям.
Почалась війна! Київ бомблять! Повномасштабне вторгнення!
Росія напала.
А я беременна.
А ти чого в формі? Тебе що, вже викликали?
Сам пішов, що мені ждати?
Вітаємо вас, офіційні біженки.
Берлінська бюрократія. Тут треба взяти папірець, щоб отримати папірці. десять євро за кіло гречки не хочеш?
А можна вже знімати?
А тобі так іде.
Ти сама попросила сексі, я зробив фотографію.
Ти планшет зараз у мами.
А вона побачила.
Ідіть в укриття.
Зв'язок.
Серіал «Шпиталь». Це історія про лікарів без кордонів, які об'єднаються в Україні, щоб рятувати життя.
Всі вони щось можуть.
Я з цим я впораюсь. Будеш асистувати.
Знають.
Я маю тут залишитися, бо інакше у вас все остаточно піде шкереберть.
Вміють.
Ти остеопат чи травматолог? Я сам поляк.
Їм треба щось, що їх згуртує.
Нас операційно не готово. Але я вже перший пацієнт, я вас вітаю.
Ти просто хочеш додати в резюме нейрохірургічну операцію, щоб тебе знову полюбили в Америці, так?
Видихнули. Усі.
Пристрасті – це прекрасно. Вже приймаю ставки на те, хто з вас перший не витримає і втече.
Шпиталь.
Спрацюємось.
І останній серіал називається «Я Надія». Головні герої серіалу – працівники швидкої у Харкові, які в лютому, в березні дві тисячі двадцять другого року під постійними обстрілами та бомбардуваннями рятували цивільних і військових свого міста.
Це правда, що післязавтра може бути війна?
Ну яка війна? двадцять перше сторіччя за вікном.
Рік, що змінив усе. Ми втратили дім, спокій та наші мрії.
Ви мені обіцяли.
Але зрозуміли, лише даруючи надію іншим.
Я вже майже здався, а потім відкрив очі і побачив вас.
Ми не втрачаємо її самі.
Все буде добре. Не хвилюйтеся.
Хто ви?
Я Надія.
двадцять четвертого лютого. Я Надія.
Не забудь підписатись, щоб не пропустити нові добірки про фільми та серіали. Дякую, що подивився моє відео. Па-па!